Друзі, до речі, ми дивились про гроші. Я вам хочу сказати, що є каміння, яке дійсно вам допомагає зробити прорив в фінансах. Наприклад, теж тигрове око і жадеїт в такій зв'язці, сонячний камінь, подивіться, і дуже класно нефрит працює на, да, на те, щоб у вас, по-перше, налагодити фінансовий канал, і, по-друге, щоб у вас взагалі все виходило, те, що ви задумали, всі плани не зірвалися. От така може бути комбінація. От дивіться, тут теж в мене тигрове око, нефрит і ще моховий агат на захист. Моховий агат дуже класно захист, захищає негативну енергію, прибирає, да? І ви можете собі таке замовити. От, тому, якщо вам цікаво, я займаюся не тільки таро, а ще й натуральним камінням, ви можете спокійно собі обрати. Насправді можна зробити все, що завгодно, і на любов, да, і на сім'ю, на благодать, на щастя, на відкриття яснобачення, дарів, да, і тому подібне. Дуже сильно працюють камені, наприклад, соколине око. Дивіться, оце мій особистий. Дивіться, яке воно просто кайфове. Соколине око, да? Дуже класно, оце мої, показую вам. Тут в мене нефритик теж, і тут в мене цитринчик і місячний камінь. Дуже класно працює, вони навіть разом. Я розповідаю, як камені можна носити разом, да, які не можна. Завжди ви можете звернутися, я вам все розкажу. А також я роблю чокери, подивіться, яка краса, це в нас малахіт. До речі, теж дуже класний камінь, жіночність, енергія, гроші, захист, дуже сильний камінь. От, е, намисто теж роблю, дуже люблю взагалі цю історію. Можна зробити любу-любу, любий вироб, який вам подобається, для, для який вам буде до душі. Да, дивіться, які теж в мене тут агат, тут на мене, ем, так, забула зараз аметист, подивіться, теж такий дуже гарний. От, і це є лавандовий аметист, він теж дуже, до речі, сильний камінь. У мене дівчата, хто брав аметисти, взагалі їх не знімають, і е, вони дуже їх люблять. Хризоліт, до речі, недооцінений камінь, дуже ніжний, отакий чокер є, він дуже гарний. Дуже-дуже рекомендую взагалі мати в своєму житті для того, щоб ви могли навіть стан здоров'я, да, емоційний стан поправити. От, ну, також дуже багато краси є, насправді. Ви можете, в мене є всі контакти під відео, можете писати мені. Я, я взагалі енергопрактик, я роблю е, розклади, я працюю з системою родовою, да, проводжу сесії регресу, хроніка Акаші і ченелінгу, і навчаю цьому. І це моє таке хобі – робити браслети з натурального каміння і чокери, тому що я знаю, як їх зарядити правильно, щоб вони у вас працювали.